Шановні брати і сестри, усі, хто вивчає уроки суботньої школи разом з нами, сьогодні привітаю вас з Новим роком, з тим, що в нас буде перший урок, перша тема у цьому кварталі, яка має назву «Частина Божої сім'ї». І ця тема, вона е, входить у більшу тему, тему всього квартала, яка має назву «Управителі володаря, доки він прийде». І перше, що мені прийшло на думку, те, що ми управителі. І це знецінює ті фрази, котрі хтось каже, що усе від Бога, на все воля Бога, все Бог в моєму житті вирішив. Ні, друзі. Відповідальність за моє життя несе не Бог, а я, доки він прийде. Так я розумію назву цієї теми. Бог мені дав усі ресурси, дав розуму, дав волю, дав, дав здібність любити, усе дав. І тепер Бог дивиться, що я з цим усім роблю. І коли я до нього звертаюсь, він допомагає мені. Але він не робить за мене того, що повинен робити я. Оце перше. Тому казати на все воля Божя, усе, що зі мною в житті здійснюється, це все Бог здійснює. Ні. Перше, що я повинен себе запитати, коли я десь в якійсь ситуації знаходжу, чого я в цій ситуації, що я зробив я, моя воля, для того, для того, щоб опинитися в цій ситуації. Бо відповідальність за все моє життя буде не на Богі, не на Бозі, а на мені. Це перше, що з общої теми, з її назви. Друге, частина Божої сім'ї. Знаєте, це дуже таке непросте питання. Що таке Божа сім'я? Божя сім'я. Що це і хто це? Оце питання. Воно дуже важливе. Бо з цього питання починається цілі, починаються цілі нашої місії. До кого ми йдемо? Знаєте, у середньовіччі були такі місіонерські ордени, в крапках місіонерські. Усі ордени, які мали крестоносці, вони були місіонерськими. Але от є хроніки Лівонського ордену.
у котрих ці брати-лицарі пишуть таке. Ми побували у наших братів, у Гертруди і сестер, у Гертруди, у Генріха, у Карла, поспілкувалися з ними, а потім спалили дві тисячі латишських свиней. Ну, тоді, коли Ливонський орден, Ливонія – це була назва тої держави середньовічної, у котру входила і Латвія. Отаке розуміння місії. Є братство, є, є сім'я Божя, а все, що за цією сім'єю, це свині, яких можна і спалити. Це і російська ідея православ'я. От зараз іде війна на Україні, і там є така ідея, що ми спасаємо православну віру. А все, то, що не з нами, то можна до свині. Треба їх бомбити, пилити, палити, поки не поумніють. Отака може бути місія. Отака може бути і місія Церкви Адвентистів сьомого дня. Поки ми не розберемося, хто у Божій сім'ї. І так, ще раз скажу, питання просте. Бо на уровні цитат, на рівні цитат усе просто. Знаєте, колись був Радянський Союз, там на рівні цитат усе було дуже просто. Слава ка пе ес ес! Хай живе партія і народ. Але ніхто не розумів, як партія і народ живе, бо у магазинах навіть нічого не було такого дефіцитного. І все було таке сіреньке. І слава ка пе ес ес, ну добре, слава, але що ка пе ес ес робила для народу, це було питання. Так і ми можемо за цитатами забувати зміст. На рівні цитат усе просто. Хто уходить у Божу сім'ю? Римлянам послання апостола Павла, вісьмий розділ, чотирнадцятий текст. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Просто. Хто водиться Духом Божим, то є син Божий. Все. Але на практиці, коли ми від цитат навіть Святого Письма приходимо в життя, то все дуже непросто. Настільки непросто і складне, що навіть Іоанн, ілі Іван, апостол Іван, пише таке. Це послання апостола Івана перше, другий розділ, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий текст. Діти, остання година. А що чули були, що Антихрист іде, а тепер з'явилось багато антихристів. З цього ми пізнаємо, що остання година настала. Із нас вони вийшли, та до нас не належали. Коли б були належали до нас, то залишилися б з нами, але вийшли, щоб відкрило, що не всі вони наші. Отак. То Іоанн не завжди бачив, а хто наш, а хто не наш. Тільки тоді, коли з'явились антихристи, які вийшли, вийшли від нас, як Іван пише, то тоді стало зрозуміло, а хто ж нас, наш із нами, а хто не з нами. Отак все непросто. Оце питання, а що там адвентисти, там тому руку пожали, тому пожали, то це вже екуменізм. Це пряме нерозуміння того, а що таке Божа сім'я. Тому Іван каже, навіть в моєму оточенні були ті, і навіть їх вважали, що вони наші, а потім вони стали не наші. То питання не таке вже і просте, а в моєму оточенні, а я в Божій сім'ї чи ні? Це питання непросте. Івана, десятий розділ, шістнадцятий текст. Також маю я інших овець, які не з цієї кошари. Я повинен і їх припровадити. І мій голос почують вони, і буде отара одна, і один пастир. Де ж найти оцих овець, які з Христової кошари? Оце моя місія. А тому я усіх повинен бачити потенційно як Божу сім'ю. Бо не можна йти проповідувати ворогам, які вже свині. От мої брати і сестри лівонські – це брати, а то латишські свині. Не можна проповідувати тому, кому я й руки не можу подати. Бо Бог не послав свого сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Івана три сімнадцять. Чому апостол Павло був апостолом язичників? Перше Коринтянам, дев'ятий розділ, двадцятий двадцять перший вірші.
Для юдеїв я був як юдей, щоб юдеїв придбати. Для підзаконних був як підзаконний, хоч сам підзаконним не бувши, щоб придбати підзаконних. Для тих, хто без закону, я був беззаконний, не бувши беззаконним без Богові, а законний Христові, щоб придбати беззаконних. От чому Павло був апостол язичників. Бо він у кожній людині потенційно бачив сина чи доньку Бога. І така в нього була проповідь на, на Ареопазі в Атеях. Дії, сімнадцятий розділ, де він каже, це грекам, елін, гелінам. Отож, бувши Божим тим родом, не повинні ми думати, що божество подібно до золота або срібла чи до каменю, твору мистецтва чи людської вигадки. Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялись. Бог продовжує усіх людей землі називати своїми дітьми. Бо тут написано, він каже усім на землі, щоб вони покаялись. А це може казати тільки той, хто відповідає за своїх дітей. Але у Божій сім'ї є дві фази. Є діти, які розуміють і знайшли батька, і вже в сім'ї батька, а є діти безпритульні, які потенційно в сім'ї батька, але вони десь там далеко. Тому задача тих, хто знайшли батька і знайшли притулок у батька, зробити все, щоб оті безпритульні діти, не називати їх свинями, не казати потім роками, що їм там руку хтось пожав, а жати руки з однією ціллю, щоб безпритульні обрели свого батька. І ці події я не можу, не зможу сказати до кінця, до подій, які настануть у кінці життя цього світу, хто у Божій сім'ї, а хто не у Божій. Я тільки про себе можу сказати в Божій сім'ї, але не в Божій. Я тільки можу сказати, що вчення отаке, воно вчення Божої сім'ї. Усі інші вчення, вони не відповідають вченню Божої сім'ї. Оце я можу сказати. Але хто Божий вівця, а не Божий вівця, До подій, визначних подій останнього моменту я сказати не можу. Як отой розбійник на кресті. Ну хто до його останніх слів мог сказати, що він буде у Божій сім'ї? Але Христос робив усе для того, щоб і цей розбійник був з ним у раю. І цей час наступить. Цей час наступить, коли визначаться усі, коли будуть видані оті закони про недільний день, день неділі, день Господень, коли вже люди будуть розуміти, хто з Господом, а хто не з Господом. Отой час наступить. І тоді, в останній час, слова Малахії, третій розділ, шістнадцятого вірша. Змовлялись тоді один з одним, і ті, хто страх пред Господом має, і прислухався Господь і почув, і перед обличчям його була писана пам'ятна книга про тих, хто страх перед Господом має і хто поважає імення Його. І будуть мені вони власністю, каже Господь Саваоф, на той день, що вчиню, і змилосерджусь над ними, як милосерджується чоловік над синами своїми, що служать йому. І ви знову побачите різне між праведним та нечестивим, між тим, хто Богові служить, та тим, хто не служить йому. Останній час, коли все буде визначено, коли Дух Святий сповнить дітей Божих, коли на землі зостануться ті, хто не поклоняться звірю, його начертанню, його числу, його іменню, ото вже буде остання Божа сім'я останнього часу. Бо тоді написано, різниця буде між праведним та нечестивим явна. Але до того часу хай Господь благословить нас шукати, шукати і шукати безпритульних дітей Божих, щоб Господь привів їх у свою сім'ю. Амінь.